Мають низьку світлову віддачу та енергоефективність, а ще відносно малий термін служби та нестійкі до перепадів напруги. Тож світильники з лампами розжарювання електрики замінюють на світлодіодні, які мають високу енергоефективність, тривалий термін служби та екологічність. У Гавришівці Стадницького округу розпочали реконструкцію мережі зовнішнього освітлення. За проєктом тут встановлюють майже двадцять опор ліній електропередач та прокладають майже дев'ять з половиною кілометрів повітряних ліній та встановлюють двісті сорок сім світильників.
На сьогоднішній день виконано наступні роботи. Опори встановлені всі, прокладено близько шести кілометрів кабельних ліній та встановлено більше вже ста світлодіодних світильників. В принципі, йдемо випереджаючим графіком.
На сусідній вулиці інша бригада облаштовує повторні заземлення кожні сто метрів. Електромонтер Олександр Гавриленко за допомогою відбійного молотка забиває в землю арматуру. Далі кріпить її до опори. Тим часом його колега зварює два шматки арматури між собою.
Заземляємо всі металоконструкції, які в нас є, для захисту від ураження електричним струмом. І згідно проекту зварюємо внизу, забиваємо арматуру п'ять метрів для того, щоб добитися тридцять ом на спуску.
Облаштування мережі зовнішнього освітлення фінансується з бюджету Вінницької громади. Роботи виконує підрядна організація, яка виграла відкриті торги в системі «ProZorro». Завдяки реконструкції вдасться освітити одинадцять вулиць, на яких, зокрема, розташовані об'єкти соціальної сфери.
На деяких вулицях було освітлення, але воно було частковим, воно було недостатнім, не вистачало опор і не вистачало світильних точок. Тому було прийнято рішення повністю провести реконструкцію мережі. Вона на сьогоднішній день забезпечуватиме як мешканців населеного пункту, так і соціальні об'єкти.
Завершити роботи планують до середини липня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.